Алоха, друзі! Сьогодні у нас нова робота. Як ви пам'ятаєте, у нас з'явилось дуже багато рослин від Сергія. Сергій, привіт! І сьогодні у нас фронт роботи з півоніями. Минуле відео у нас було з папоротями, гейхерами і хостами, <laughs> боже мой, вилетіли з голови. А сьогодні ми вирішили присвятити відео для півоній. Ми вчора прокопали ось таку полосу, смугу, вибачте, десь вона шість метрів у нас вийшла, щоб висадити сюди всі корінчики. Якщо у нас не вистачить місця, то ми прокопаємо ще десь метр. От. І між півоніями ми хочемо ще висадити е, тюльпани, котрі ми нещодавно купували, і ті, що ми влітку викапували на просушування. Так, е, купили ми ще додатково горщики для тюльпанів, і ще ми хочемо пересадити ось ці два е, півона, лимон шифон і джокер, бо ми хочемо тут зробити таку як доріжку, щоб можна було не обходити і не зачіпляти, якщо будемо ходити тут туди-сюди півонії, щоб вони не <coughs> стресували, а були в спокої. Бачите, я постійно ходжу і постійно зачіпляю їх. Тому ми теж їх туди висадимо в ту нову клумбу. Також ми перевіримо всі і оглянемо корінчики, і подивимось, скільки в них бруньок. А у цієї раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це от з такими.
Ні.
тринадцять, чотирнадцять. Це теж ж квіткова буде?
Ні, це листова.
А, все. Скільки? чотирнадцять, да?
Да.
<laughs> От. І ви що нам очікувати на наступне е, літо? Ні, весну. Весну. На наступну весну. Все, ось, та, ось таку красу ми маємо. Зараз будемо їх е, е, згадувати, які у них вони по кольору, щоб там якось компонувати. Спочатку ми хотіли викапувати для кожного корінчика півонії яму, але все ж таки вирішили викопати таку траншею, щоб більше позбирати коріння пирію та камінчики з цеглою. І все будемо зараз на відстані одного метру висаджувати всі корінчики, щоб їм було місце, куди розростатися. І між е, Корінчиками півонії <laughs> будемо потім вже висаджувати тюльпани, бо тюльпани з'являються раніше, а півонії трошки пізніше. Перший сорт півонії ми вирішили взяти Сару Бернар. Це найбільш розповсюджений сорт півонії, вона така набита, пишна рожева квітка. Його часто використовують на зріз, бо він дуже стійкий. От, е, і е, в букетах його дуже багато ж використовують, бо саме популярний сорт, як я, <laughs> як я вже сказав. У нас тут поруч така малинова е, фіолетова квітка, і буде у нас така рожева, щоб розбавити. А знімати тут?
Я думаю, да.
Зробили посадкову яму десь, ну, не знаю, сантиметрів десять в глибину, і доволі таку широку, щоб вона не дуже обмерзла, може ще глибше.
Ні, не треба.
Ні, все. Все, ось так у нас буде виглядати корінчик в посадковій ямі, і все, ми вже за-, закриваємо. Ой, а цей же ще суперфосфат. Вибачте. Зараз я тоді швиденько. Все, повертаємо наш корінчик і, щоб не пошкодити, обережно засипаємо землею. Наступний е, корінчик півонії – це е, бардзело, це іто е, півон, це гібрид, схрещений е, трав'янистою півонією та деревовидною. От, це м, буде жовта квітка у нього і серединка така помаранчева-червона. Так, тут теж дуже багато, бачите, корінчиків можна побачити.
Бруньок.
Ой, <laughs> бруньок. <laughs> Так, тут написано, Сергій писав тринадцять бруньок є. От. Це е, буде у нас е, висаджений е, наступний після Сари Бернар, щоб ми могли його, е, за ним спостерігати, бо він дійсно красивий, дійсно е, приваблює свій е, погляд, і щоб сусіди, коли їхали, теж могли... О, яка краса у нас зростає. Все, е, садимо теж сюди. Е, зараз знову фос-, суперфосфат.
Додаємо, перемішуємо. Мені здається, що ми трошки маленьку яму викопали, не глибоку.
Та ні. Ну, чуть-чуть відгорни рукою.
Да.
Добре, що ми прокопали з тобою десь на два штика, тому можна рукою зараз виймати землю.
Да.
Да. Отак. Угу.
О, да? Пойдет?
Угу.
Все. І загортаємо. Боже, я так хвилююся, що я можу якось сильно кинути ту землю, що пошкоджу корінчик. От, тому дуже хвилююся. Наступною ми вирішили висадити корінчик Паула Фей. Це е, теж доволі е, розповсюджений сорт. <laughs> І тепер він буде і в нашому садочку. Дуже багато можна побачити тут е, бруньок, прям усипаний. Так, кущик дев'яносто сантиметрів, не дуже розкидистий, йому не потрібно буде е, додаткової якоїсь опори. Е, квіти в нього е, п'ятнадцять сантиметрів, доволі такі величенькі квіти. Е, вони напівмахрові, тобто серединка в них буде така, типу, пуста.
Фертильна.
Е, да, і по бокам будуть пелюстки. Серединка буде така золотаста, золотава жовта і такі, як малиново-фуксієві лепестки. Дуже красивий сорт, аромат напишуть, що дуже ароматна. Тому будемо теж сюди зараз висаджувати. Так, ми вже насипали, е, боже мой, суперфосфат. <laughs> Так, може, отак?
Угу.
Не поламаються оці, якщо будемо зараз засипати землею.
Угу.
Ой, боже, краса, все неймовірно. У нас тепер буде колекція півонів і рано весною, ой, це ж не рано весною. Будемо, коротше, весною насолоджуватися. Наступну півонію ми вирішили висадити Канзас. Це махрова півонія з глибоко насиченим малиновим кольором. Квітки можуть сягати до двадцяти сантиметрів. Дуже-дуже великі квітки. І е, має е, трояндоподібну форму і ледь вловимий аромат. І він е, доволі таки пізно розквітає. Все, кажуть, що, е, ну не кажуть, а пишуть, що цей сорт дуже устойчивий до е, всяких болячок і хвороб, тому він перевірений, цей сорт, часом.
Наступну півонію ми вирішили висадити Coral Charm. І це унікальний сорт, бо впродовж квітіння він може змінювати свій кольор ем, квітки з насичено коралового, вибачте, до такого світло-бежевого кольору. Квітки величезні, до двадцяти сантиметрів, напівмахрова, тобто серединка в нього буде така, як у ромашки. Ну, типу, жовтенька і по бокам пелюстки. Все.
Також вона стійка до морозів, до хвороб.
А, да, стійка до морозів хвороб і теж перевірений часом.
А що там по брунькам?
Ой, бруньки, да, вибачте, я забув показати. Ось дуже, ой, боже мой. Ось о, ось о, ось о. Видно, да?
Да, тільки не нахиляй так сильно.
А.
Угу.
Да, все дуже класно. Що у нас тепер буде в садочку такий сорт півонії. Так, трошки ямку. О! Нормально?
Угу.
Все, засипаємо землею. А наступний наш павук. Ми вирішили висадити е, ітопівон е, Garden Treasure. Ось такий, подивіться, скільки на ньому бруньок, який він величезний, цей корінчик. А, дуже красивий. Так, це е, доволі таки великий е, кущ має бути, е, до дев'яноста сантиметрів заввишки. Квіти дуже великі, до двадцяти чотирьох сантиметрів в діаметрі. Це сама велика квітка, мабуть, що із всіх наших півоній. Е, має жовтий колір пелюстки, е, червону серединку, ну, вона більше така помаранчева. І нерівні зубчасті края пелюстки мають. І, і е, теж дуже стійка, е, любить сонечко, але якщо дуже сильна посуха, ну, довго її не поливати, ну, як завжди, треба пополивати. Все відправляється в нашу посадкову яму. Ми вже підготували нашу посадкову яму. Зараз трошки сюди під цей. Так, складаємо нашого павука. Боже, двадцять чотири сантиметри, ви тільки уявіть. Це ж... О, от стільки, мабуть, що.
Ну, десь так. Як рибак, звісно, показує, то трошки менше.
Да. <laughs> Блін, ну круто, дуже круто.
Так. І теж посадили, щоб могли з тераси е, спостерігати за цією красою. Так, швиденько накидаємо. Так, наступна наша півонія — це Angel Cheeks. Ось тут можна теж побачити, скільки бруньок. Теж дуже великий корінчик, дуже дорослий. Ось тут є. Так, це кущик висотою до дев'яноста сантиметрів, має е, блідорожеві квіти е, з ароматом е, інтенсивним, е, і діаметр квітки е, сягає до вісімнадцяти сантиметрів. Ось так, все. Підготували ми для неї посадкову яму. Зараз будемо висаджувати. І останній півон е, із подарунка від Сергія — це Pink Gigant. Ось такий він. Видно бруньки. Так, не дуже дорослий, е, ну, видно, що не дуже дорослий корінчик, більш такий молоденький. От, е, це е, е, ну, по назві можна зрозуміти, що він буде рожевого кольору, але е, в- великий, да, квітка у нього до вісімнадцяти сантиметрів в діаметрі.
Гігант великий.
Е, він більше такого бускового кольору, кінчики пелюстки в нього такі е, світлі, перламутрові із зубчиками по краю, а в- ближче до центру е, пелюстка в нього е, прям така рожева, насичено рожевого кольору. Тобто е, одна пелюстка має три кольори е, е,
Перехі- Переходу.
переходу. Так, <laughs> дякую. Все. Останньому висаджуємо на сьогодні. Ой, багато чого. Все. Наші дві півонії. Це лимон шифон. Можна побачити, які в неї бруньки красиві. На наступний рік вже приготувалися. <laughs> Дуже ми глибоко вкапувалися, бо е, за один сезон ми в цьому році його пересаджували весною на це місце, і він прям, подивіться, як розрісся. Прям ми дуже задоволені. Так, це лимон шифон і джокер. Теж можна побачити бруньки на наступний рік. Це у нас страждальний півон, бо ми купували його два роки назад. Він в перший рік не заквіт.
І він взагалі еле І в липні показав листочок.
Дуже, да, дуже повільно він виходив із сплячки зимової, мабуть, що, а, хоча одночасно купувалися і висаджувалися з лимон-шифоном. І в цьому році е, він нарешті заквіт, але, ну, не знаю, може <laughs> я себе е, е, заспокоюю, що він набереться ще більше сил і квітка буде відповідати сорту Джокер, але в цьому році він не відповідав сорту Джокер.
Маленька була.
Маленька і не з тим окрасом, що мав бути. От, коротше, так. І сюди отак Джокер. Да, чи на, сто, на іншу сторону.
Ось така у нас алейка
Все, і ми будемо зараз їх прикопу, прикопувати.
Висаджувати і потім обріжемо.
Да? А потім обріжемо ці бадилля. Так, і ще ми викопали посадкові ями для тюльпанів між півоніями. Ось так. Уже без вас це робили. І зараз будемо висаджувати нові наші тюльпани, що ми нещодавно купували. І ті, що висушували навесні. От їх стільки багато. І ще тут дрібненькі є. Все. Я буду робити це без камери, бо іде дощ. І я швиденько зараз це зроблю, а потім вам отак от ап, <laughs> і включусь.
Ось таку, друзі, ми роботу проробили. Е, повисаджували тюльпани між півоніями, е, повставляли поки що е, ці бумажки від тюльпанів, бо ми не можемо знайти ці е, підсказки, да, пластикові, е, бо вони все одно розмокнуть. Якщо що запам'ятаємо, якщо що, перепишемо е, на ці пластикові штучки. Е, Притягнули ми ще е, камінчик. <laughs> Ну, це не камінчик, це прямо <laughs> валун такий, валун такий здоровий, так. І доробили доріжку. Тут у нас два півона зростало, ми їх прибрали і зробили додаткову доріжку. Ну, це було вже логічно, що, щоб тут була якась, якийсь проход. Все. Е, що?
Все.
Да? <laughs> Так, і на цьому будемо завершувати наше відео. А, якщо встигнемо, якщо погода дозволить, то зробимо ще тут доріжку, а якщо ні, то вже на весну перенесемо. А, все, на цьому вже все. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що ставите пальці догори. <laughs> Пишете нам коментарі. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.